Друзі, всім доброго ранку! Подивіться, яку кожного ранку я бачу картину на своєму підвіконні. Це просто щось нереальне, феєричне. І це при тому, що це не повний розпуск моїх орхідей. Ще дуже багато моїх орхідей на бутонах, ще багато орхідей а, тільки в процесі росту цвітоносів. Ось бутончики. Вони просто <laughs> їх багато, бачите? І я просто не втримуюся, щоб не показати вам ось цю красу. І це тільки одне із моїх підвіконь. Уявіть, що буде, коли вони всі розкриються. Я собі вже це уявляю.